Hello, everybody. My name is Markiplier, and welcome to the Joy of Creation Story Mode. Now, what you saw in the
Боже, я такий старий. The Joy of Creation Story Mode – це фан-гра по всесвіту Five Nights at Freddy's, яка вийшла вже більше ніж 7 років тому під неймовірні рецензії фанатів, критиків та ютуберів-летсплеєрів. І стала одним з найчастіше згаданих імен, коли мова заходить про FNAF фан-ігри та й про сам FNAF взагалі. У цій грі було прекрасно все. Графіка, геймплей та горор були відточені майже до ідеалу, а головна фішка гри, унікальний геймплей для кожної з п'яти ночей, виводив її в найвищі по різноманітності. Вона стала настільки великим феноменом, що немало посприяла створенню Скоттом Коутоном, самим творцем ФНАФу, ініціативи Фанверсу, яка інвестувала в молодих і перспективних ігроробів, допомагала їм розроблювати свої фан-франшизи і виводити ці франшизи в маси, випускаючи ігри на консолях і мобілках, продаючи мерч, роблячи колаборації і робивши при цьому мільярди грошей. Побачивши цей неймовірний успіх, хлопчина за ім'ям Ніксон, що й створив Joy of Creation, мав перед собою очевидний знак. Неймовірна популярність і нескінченні гроші Скотта Коутона. Ідеальний дует для створення щось нового по франшизі. І що він все-таки вирішив?
Просто зроблю те ж саме через 7 років.
І він зробив. На цей час вже названий просто The Joy of Creation, історії тут не буде, насправді ще не вийшов, наразі доступна тільки демо. Але вона багато розказує про загальний тон гри та про те, як вона буде власно гратись. То чи вийшли ці дві речі хорошими? Чи вийшло у Ніксона повторити той самий дух минулої частини? Та чи зможе вона хоча б близько підібратись до популярності свого приквела? Про це ми сьогодні й поговоримо. Мене звати Арганью. Наливайте собі чашечку клоунського фрут-панчу і давайте все ж таки вияснимо, чи правда ремейк Joy of Creation був вартий очікування у 7 цілих років.
Fruit Punch for everyone.
Демо починається з темного екрану і дуже криптичного сюжету, на який мені чесно все одно. Ну правда, це демо. Про сюжет поговоримо, коли вже будемо мати повну картину подій, окей? Гра видає найстрашніший свій джампскейр, синій екран, і головний герой в повному шоці встає з робочого столу і починає гуляти по кімнаті. Так, як ви вже, мабуть, зрозуміли, ця демо відтворює третю ніч сторімода, але додає в неї свої механіки і приколи. Одразу ж, до речі, видно оновлену графіку, над якою Ніксон старався стільки років. Виглядає все гарно, освітлення шикарне і найголовніше, атмосфера кімнати викликає страх, а її ембієнт ще більше додає до ефекту. Що ж, пройдемось по основному. В вашій кімнаті є дві двері, вікно, стіл з трьома камерами, дві тумбочки, чотири шафки та нарешті нове додання – електричний щиток ДТЕКу. Він дозволяє вам керувати як не дивно електроенергією в вашій кімнаті. По чисельнику на першу, другу, третю камеру та ліхтарик. Також присутній і основний лічильник, вмирання якого буде означати гарантовану смерть.
Батареї для поповнення енергії в щитку розкидані по кімнаті, і вам доведеться шаритись по всім куточкам, щоб поповнити свій запас. Також в грі присутні чотири основні загрози – Фредді, Фоксі, Бонні та Чіка. Майже всі вони працюють так же, як і у приквелі. Фредді треба знайти у дверях або у вікні, світити йому ліхтариком у лице. На Фоксі треба дивитися на камерах і не заходити в двері, коли він там. До Бонні також не можна заходити, але при цьому на камерах на нього теж дивитись не можна. Інакше він зламає вашу поточну камеру або у випадку з заходженням в двері зламає вам щелепу. Ну і разом з нею і ваш ліхтарик. А Чіка ж, в свою чергу, як і в оригіналі, з'явиться в вашому офісі і змусить шукати її капкейки по шафах і шухлядах. В основному все залишилось як і було, але з невеликими змінами. При свіченні у Фредді ліхтариком тепер треба обирати точну його точку у кімнаті. Фоксі тепер треба декілька разів підряд дивитись прямо в очі для того, щоб він зник. Бонні тепер не буде ламати камери назавжди, а тільки виснажить їх енергію, змушуючи вас замінювати батарею. А Чіка, наскільки я розумію, залишилась такою ж. В принципі, якщо дивитись на картину здалека, то геймплейний цикл виглядає не так уж і погано. Ви шукаєте аніматроників на камерах, уникаєте Фоксі й Бонні, сліпите Фредді, іноді шукаєте по шафах капкейки і паралельно балансуєте заряд батареї в щитовій. Звучить же класно! Мені особливо подобається те, як механіки аніматроників переплітаються між собою. Ваша основна задача – сліпити Фредді, але ви не можете просто перевіряти двері, тому що там може бути Фоксі. Тому важливо дивитись камери, але там може бути Бонні, який їх зламає. І при цьому всьому ви ще не можете занадто довго сидіти за комп'ютером, бо до вас прийде Чіка. А поки ви будете відбиватись від Чіки, у вас ще й може розрядитись основна батарея. Імплементація всіх цих механік мене просто захоплює. Але ви всі читали назву цього відео, тому зараз задаєтесь лише одним питанням. Якщо ж ти так нахвалюєш геймплейний цикл цієї гри, то чому ж ти називаєш її нудною? Що ж, відповідь на це питання доволі проста. Довжина! Спробуйте зараз здогадатись, скільки часу йде ця ніч? Ви подумаєте, ну, стандартна ніч у FNAF йде 6 хвилин. Але Джок завжди славився своїми довгими і стресовими ночами, тому може 10-15 хвилин? 26! Правда, я блукав перші 4 хвилини, коли забув, де лежить перша батарея, але 22! 22 хвилини на одну фнафовську ніч! Я, звісно, не експерт з геймдизайну, але щось мені здається, що 22 хвилини підряд повторювати цикл з «дивись камери, глуши Фредді, перезаряджай батарею» – це якось занадто. Більшість часу я взагалі просто гуляв по кімнаті або перезаряджав навіть наполовину нерозряджену батарею, тому що настільки мені було нічого робити. В оригінальному Joy of Creation третя ніч йшла близько 13 хвилин, що було ідеальною довжиною для цього геймплею.
Але коли Ніксон додав в ремейк механіку щитка, він подумав, що на неї можна виділити ще додаткові 10 хвилин? І таке відчуття, що він навіть інтелект аніматроників не підкрутив під нову швидкість. Навпаки, вони рухаються тільки повільніше. Іноді між флешем Фредді і його наступною появою проходило майже 2 хвилини. І це було б нормально, якщо б інші аніматроники спавнились під час цього респавну. Але ні! Коли я записував геймплей для цього відео, Фоксі з'явився на камерах всього 4 рази, тобто приблизно раз на 5 хвилин. Чіка з'явилась один раз, лише на 17-й хвилині, а Бонні я не зустрів ні разу! Ні разу за 22 хвилини я не зустрів головну камерну загрозу! Чи то це в мене три проходження підряд було неймовірне везіння, чи то Ніксон правда думав, що такі повільні аніматроники не затягнуть кожну граючу людину у нереальну нудьгу, незрозуміло. Єдине, що мені зрозуміло, так це те, що подібні затягування повністю вбивають flow гри, і найголовніше її страх. В минулій частині аніматроники рухались постійно, хаотично. Ти ніколи не знав, що тебе буде очікувати кожен раз, коли ти відкривав камери. І через їх швидкість ти також і не міг точно знати, що тебе чекало за дверями. Адже за той час, що пройшов між твоїм перевірянням камери і відкриванням дверей, вони вже могли переміститися. Так, це було рандомно, може навіть і нечесно, але як на мене у цьому вся суть серії ФНАФу, і в його геймплеї також. Що ж ми маємо у ремейку The Joy of Creation? Перші кілька хвилин вам дуже страшно, ви боїтесь відкривати двері, перевіряти камери. Кожен крок робите з очікуванням джампскейру. Відчуття незвіданості перериває дух. На п'ятій хвилині ви повністю вивчили механіки і 10 хвилин сидите, прокрастинуєте, поки чекаєте, як заспавниться Фредді. Десь під 20-ту хвилину нарешті підіймаються ставки, з'являється Чіка, Фоксі вимагає набагато більше раундів і переглядки. Бонні все ще намагається перелізти паркан вашого дому, а світло отот закінчиться і кінець ночі.
It's over. Wow. Яке ж гамно.
Так сумно бачити, як такий неймовірний потенціал може вбити банальне затягування. Звісно ж, це тільки демо, тому все ще можуть підправити до релізу, але чи правда автор це зробить? Сумніваюсь. Весь Ютуб, весь Твіттер, все ком'юніті кричить з піною у рта про те, наскільки ремейк вийшов хорошим і страшним, і взагалі однією з найстрашніших і найкращих ігор усіх часів. Але особисто для мене є одна гра, яка розбиває цю демку вщент. Що ж це за гра, ви спитаєте? Не повірите. The Joy of Creation Story Mode. Під час написання цього відео я подумав, що можливо на мене просто діє вплив ностальгії.
І вирішив завантажити і пограти в Story Mode ще раз. І проблема явно була не в ній. Story Mode лякає мене точно так же, як і в ті самі часи, в давньому 2017 році. Все через свою непередбаченість і хаотичність. Я не знаю, що ці звірі видадуть наступним, і це по-справжньому лякає. Не те, що в ремейці, де я бачу кожен їх крок і маю повно часу, щоб на них зреагувати. Що ж, мої пропозиції. Перше. Скоротити інтервал респавну Фредді з приблизно 2 хвилин до приблизно 1, щоб ніч знову тривала 13 хвилин. Друге. Зробити всіх аніматроників агресивніше і давати гравцю менше часу на те, щоб на них зреагувати. І третє. Дайте Бонні більший шанс спавну, ну come on! Дякую вам велике за перегляд. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, чим зайнятись під цим відео, тільки без фанатизму. Також велике дякую пану Yue, також відомо як Sverðfreyr, за озвучення Ніксона на початку цього відео. У нього є свій телеграм-канал, тому якщо вам дуже сподобався його ніжний і янгольський голосочок, то для прямого зв'язку з ним прямуйте до посилання в описі. Мене звали Арганью. Побачимось через 6 років, коли я закінчу університет і зроблю румтур по своїй казармі під Воронежем. Чао! Що немало посприяло створенню Скоттом Коутоном, самим творцем ФНАФу, ініціативи Фансер.